Всім великий привіт! Ви на каналі М'ясожор. І сьогодні ми приготуємо рибу по батьковому рецепту. Ось власник цього рецепту, і він уже готував, мабуть, не один кілограм риби, так приготував по цьому рецепту.
Так.
Тому рецепт перевірений і дійсно гарний рецепт малосольної червоної рибки. Лосось отакий виходить. Просто казочка. І скажи, будь ласка, скільки ти вже так приготував риби?
Та мені важко сказати, але я її готую майже більше, ніж 10 років на рідній Україні.
Років 10.
І я думаю, всім мешканцям Ізраїлю вона теж сподобається.
Соломончик.
Для приготування ми будемо використовувати отакий шматок лосося. Ми його тендітно розморозили, як батько і казав, все зробили по його рекомендаціям. Тендітно розморозили його в холодильнику. Якщо ви готуєте замороженого, то так і робіть. А якщо будете робити зі свіжою, то, звісно, вам це не знадобиться. Так, дістанемо цю рибу, подивимося, як вона виглядає. Дивіться, філе лосося на шкірці. Так, це зайве нам. Ось шкіра, ось такий шматочок. Ми будемо засолювати не всю частину, а ми десь оцей хвостик, оцю частину більш таку тоненьку, ми її відріжемо і її можна буде або просто посмажити на сковороді, або можна щось приготувати інше, там може хтось суп якийсь приготує, або в духовці запече. Ну, тобто будь-які варіанти. Далі ми цей шматок також не залишаємо, а перерізаємо його навпіл. Ось так. Гострим ножем перерізали на дві частини. Я думаю, вам видно. Ну, а тепер для засолювання нам необхідна сіль. Можна використовувати, як мені тато розказав, то він використовує і крупну сіль, і перемішує її з дрібною. У мене тільки дрібна сіль. Допустимі норми десь 40 грам солі на кілограм риби. Солити ми будемо в отакій посуді. Дивіться. Краще скла немає нічого. І можете, в принципі, брати і емальовану посуду, але найкраще буде у склі. Отак скло, зверху будемо класти тарілочку. Що ж, давайте її підсолимо, цю рибу.
Солимо спершу ось цю частину. Отак от на око ми все це підсалюємо з цієї сторони. І будемо викладати зразу її у форму. Також підсолюємо оці, як ви розумієте, торці. Отак от. Один, другий і трошки тут. Отак. І кладемо один шматочок, як ви бачите, шкіркою донизу. Трохи присолимо і тут. Так, переходимо до другого шматочку і його ось так робимо. І у нього також торці підсолюємо. Підсолений шматочок ми викладаємо до цього шматочка ось так. Ось так. Щоб вони були один з одним. Ось так ось. Зверху також цей шматочок підсолюємо. І накриваємо зверху тарілочкою. Накриваємо ось так тарілочкою. Оп! Далі викладаємо сюди камінчик. Ось так все стоїть добре. І тепер, перед тим, як ми все це покладемо у холодильник, нам треба або одіти якийсь пакет, або отак от звичайною плівкою все це ми отак закриваємо. Нічого особливого тут нема. Бо в холодильнику працюють вентилятори оці, вони все це обвітрять, нам це не потрібно. Запаковуємо і на 2 дні відправляємо на просолювання. Потім я вам покажу, що у нас вийшло.
Так, давайте подивимося, що у нас тут вийшло. Знімаємо оп, тарілочку. Тут трохи розсолу отакого. Ми його зливати не будемо, в ньому він в подальшому і буде лежати. Тепер ми просто беремо шматочок у цього філе. Надзвичайно це смачно виглядає. Будемо нарізати та будемо їсти його, насолоджуватися цією смакотою. Я вже приступив, вже нарізаю. Будемо куштувати. Дуже ніжна риба. Головне, беріть гострий ніж та нарізайте і смакуйте. Ось ми вже приготували рибу, як ви бачили. Отака вона у нас вийшла гарна. І як її правильно тепер використовувати, як її їсти? Скільки вона може у нас в холодильнику так пролежати в такому вигляді? Відрізаємо по шматочку, а так вона буде лежати довго.
Ну, <clears throat> якщо подивитися, що ти приготував близько кілограма цієї риби, то сім'я в тебе із трьох чоловік, то за неділю, я думаю, вона буде чудово радувати вас. А так, да, до 10 днів вона буде чудова, і ви будете радуватися і получати насолоду.
Днів 10, да? Ну, днів на 10 хватить, я думаю, більше і не треба.
Да, тоді лучше, щоб свіжу знову солить.
Знову засолили.
Да, не, так, да, ну, да, не треба на то солити.
Купили, засолили, з'їли. Не треба її надовго розтягувати. Смачненькі бутербродики отакі намазуємо. Беремо отакий сир, гвіна лівана називається. В Ізраїлі він. Отак от мажемо його, а тоді рибку нашу смачну. Що ж, будемо куштувати. Всім приємного апетиту, хто їсть. Получилося дуже смачно і, звісно, корисно. Так що це, я вважаю, найпростіший варіант слабосолоної отакої червоної рибки, такого лосося смачного. Ніяких альтернатив. Дуже смачно та просто, що я вам вже і казав. Принаймні, якщо у вас є бажання зробити щось по-іншому, наприклад, додати якихось своїх приправ, які ви любите, це все в процесі засолювання ви можете здійснити і насолоджуватися своїм же авторським творінням. Так що готуйте, пишіть коментарі та підтримуйте канал. Усього вам найкращого. Bye-bye!